Якби всі країни світу раптово закрили свої кордони і припинили будь-яку торгівлю, які країни б не вижили, а на кого це б вплинуло найменше? Ну, по-перше, Японії була повна дупа. Вони імпортують 95% товарів для споживання. Незважаючи на те, що Японія імпортує майже все, що використовує, вона насправді має багато можливостей виробляти для себе. Їжа. Японія здатна бути на 100% незалежною з точки зору їжі. Їм довелося б відмовитись від великої кількості різноманітних товарів, але вони вже виробляють достатньо їжі, щоб прогодуватися самим. Транспорт. Японія має одну з найкращих у світі систем громадського транспорту. Він швидко налаштовується. Якщо треба уникнути марної витрати енергії на індивідуальне використання машин, це чудовий варіант. Бо енергетика. Незважаючи на цунамі, Японія цілком здатна повернутися до отримання великої кількості електроенергії з ядерної енергетики. Додайте до цього 90-денні запаси викопного палива, щоб розпочати роботу, і вони зможуть отримати достатньо ядерної енергії, щоб підтримувати своє існування протягом тривалого часу. Але найголовніше, що Японія має, це культура. Якби Японія опинилася у справжньому кризовому стані, це одна з небагатьох країн у світі, яка б не постраждала б відразу від бунтів, грабіжів, марнотратного споживання та інших подібних проблем. Якби довелося запровадити сувору економію щодо продовольства та енергії, Японія справді б зробила це. Але інші країни, у тому числі США, які володіють природними ресурсами, вони б не змогли цього зробити. У США, наприклад, було б реально налаштувати все так, щоб люди не помирали з голоду. Ми виробляємо більше їжі, ніж споживаємо, і маємо потужності для виробництва багатьох наших промислових товарів. Ми просто перестали їх використовувати, тому що Китай може зробити це дешевше. Безсумнівно, буде серйозна зміна способу життя. Нам довелося б використовувати набагато менше електроенергії на людину. Автомобілі стали б суперрозкішшю, подорожі були б ускладнені. У нас більше не буде доступу до дешевих одноразових товарів. Тому нам доведеться споживати менше, а це означає, що технологічний прогрес сповільниться. Містами, ймовірно, стане важко керувати без великої кількості бензину для полегшення доставки. Тому я підозрюю, що ми побачимо масовий перехід людей з середнім або низьким рівнем доходу до сільської місцевості, ближче до наших районів виробництва продуктів харчування. Люди, звичайно, помирали б від голоду та хвороб протягом перехідного періоду. І, мабуть, знадобилося б десятиліття, перш ніж ми повернемось в хороше соціальне становище. Але ми були б далекі від того, щоб прям настала повна дупа. Насправді ми можемо використовувати скільки завгодно енергії на людину. Ми маємо спостерігати за використанням бензину та нафти, але вони не використовуються для виробництва електроенергії у значній кількості. У нас багато бензину, просто ми його використовуємо неефективно. В будь-якому разі ви побачите перехід до міст. Громадський транспорт працює на інших видах палива – електриці, природному газі тощо, набагато легше, ніж автомобілі. Споживчі товари коштували б трохи дорожче у відношенні до зарплати, але вони не будуть у 20 разів дорожчими.
Насправді, мабуть, більшість маленьких країн, таких як Люксембург, Ліхтенштейн, Сан-Марино, Ватикан, були б у повній піхві, тому що велика частина їхньої торгівлі базується на фінансових ринках і людях, які торгують грошима в їхніх країнах. Вони мають величезні банківські рахунки та являються податковою гаванню. Якби вся торгівля припинилася, це зупинило б потік грошей, їжі, предметів, що надходять до країни. Можна сказати, що країни без виходу до моря були б у гіршому становищі, якщо вони не гігантські. А країни, що межують з морем, могли б ловити рибу, якщо у них не родюча земля. Я б сказав, що найкращими країнами були б США, Канада, Московія, Україна, Великобританія, Ірландія, Скандинавія, Аргентина, Чилі, Бразилія, Австралія, Нова Зеландія. Найгірші країни через кількість населення – Індія, Китай, Пакистан, Бангладеш. Але не страшно, бо найбідніші люди звикли забезпечувати себе самі. Найгірша з країн – Саудівська Аравія та нафтові економіки Близького Сходу, також Північна Африка. Найкращі країни – уся Африка на південь від Сахари, більша частина Південної Америки, країни Азії, такі як Казахстан, Монголія, Афганістан тощо, які мають багато землі та гарні вегетаційні сезони. Міжнародна морська організація здебільшого базується на виробництві продуктів харчування, і наскільки ця країна зараз торгує з іншими країнами, настільки більшість людей там вже є самодостатніми. Я майже впевнений, що з Північною Кореєю все буде добре. Ні, Північна Корея підтримується з Китаю. Вони абсолютно точно не змогли б вижити без підтримки Китаю. Я з Великобританії. У короткостроковій перспективі багато хто з нас помер би від голоду. Ми імпортуємо близько 40% нашої їжі, що, я припускаю, багато хто сприйме як карму за картопляний голод в Ірландії. Крім того, величезна частина нашої економіки є міжнародним центром фінансів і бізнесу, банківська справа, страхування тощо. Тож всього цього б не було із закритими кордонами. Гей, ми повинні стати самодостатніми. Скільки людей тут знають, як вирощувати їжу та будувати корисні речі? Значна частина населення. Але не ми. Ми справді добре справляємося з переміщенням грошей і управлінням ризиками в умовах дедалі більшої глобалізації. Дякую, це корисно. Я думаю, що Британія імпортує так багато їжі, тому що в нас високий рівень імміграції, а такі речі, як карі та чай, які не виробляються в Британії, надзвичайно популярні. Однак це не обов'язково означає, що ми не зможемо виробити достатньо їжі для підтримки населення. Я думаю, що Нова Зеландія була б досить самодостатньою. А у вас достатньо захисту від орків? Від хобітів? Арррр! Я б ризикнув висловити необізнану думку, що Канада та Китай є одним із небагатьох країн, які мають достатньо ресурсів для підтримки свого населення. При цьому думаю, що найбідніші країни постраждають найменше, оскільки вони і так не імпортують багато.
Я не бачу, щоб у Китаю було все добре. Вони є експортною економікою. Їхній зростаючий середній клас повернеться до крайньої бідності, загинули б буквально десятки мільйонів людей. З точки зору людських втрат або Китай, або Індія мали б найгіршу ситуацію. Але що робити після стабілізації населення? Використовуючи своє обмежене розуміння світу та того, як він працює, я думаю, що після того, як помре величезна кількість людей, решта країни почуватиметься добре. Або я абсолютно не правий. Так, ви, мабуть, маєте рацію. Сучасні системи соціального забезпечення суперечать багатьом економічним теоріям. Якщо дозволити тим, хто не може вижити самостійно, померти, це призведе до зменшення населення, забезпечить більше активів пересічній людині та підвищить рівень життя для всіх. Звичайно, це було б жахливо з моральної точки зору. У довгостроковій перспективі кожна країна вижила б, якби торгівлю припинили. Врешті-решт Китай досягне рівноваги, але дорогою ціною. Ви будете здивовані, якщо дізнаєтесь, наскільки велику користь міжнародна торгівля несе навіть для найбідніших країн. Немає сумніву, що їжа надзвичайно важлива для кожного в світі. Я не впевнений у статистиці, але ймовірно, що міжнародна торгівля певним чином допомагає прогодувати навіть найбідніші країни. Наведемо Сомалі як приклад однієї з найбідніших країн. Якщо припустити, що міжнародна торгівля не сприяє безпосередньо споживанню продуктів харчування в Сомалі, необхідно враховувати інші фактори. Багато груп у західному світі засуджували генетично змінене насіння, але воно є життєво важливим для існування багатьох груп людей, наприклад, золотий рис. Відверто кажучи, Сомалі не має технологічних ноу-хау чи промислових можливостей для розробки та виробництва генетично модифікованого насіння для підвищення врожайності. Воно отримує своє насіння з більш розвинутих країн. ГМО насіння не є абсолютно необхідним для створення інтенсивного сільського господарства. Домогтися високих урожаїв можна за допомогою добрив і сучасної агротехніки. Добрива та сучасна сільськогосподарська техніка є дуже важливими для високоврожайного сільського господарства, і його нелегко виробляти в Сомалі, оскільки Сомалі не вистачає інфраструктури і, що більш важливо, ресурсів для її розвитку. Це означає, що переважно ручні інструменти та худоба є найкращим прогресом, якого Сомалі могли б досягти без переваг міжнародної торгівлі. Хоча відсутність торгівлі має певні переваги, багато бід бідніших країн у розвитку внутрішньої промисловості полягає в конкуренції з боку величезних іноземних корпорацій, які можуть повністю розтрощити новонароджені галузі напливом дешевих промислових товарів. Проте навіть із цим застереженням беззаперечно, що міжнародна торгівля приносить велику користь усім націям. Дякую за увагу. А як ви вважаєте, якщо б зараз сталася така ситуація, що всі кордони були б закриті, та торгівлі б міжнародної більше не було, які б країни вижили, а які б перестали б існувати? Пишіть свою думку в коментарях. А тут можете подивитись інші відоси. Дискусія на тему, чи вторгнеться Китай до Тайваню, та дискусія на тему, хто гірший за Гітлера. Дякую за увагу і слава Україні!